Слава Україні! Ще тільки проснувся, восьма година, дзвонить телефон. L двісті на З С У, став на трасі, не заводиться, сів акумулятор, скоріш за все, що якась проблема з зарядкою чи з генератором. Ще не снідав, одразу їду туди. Зараз розберемося, що сталося. Можливо, вчіпимо на шнурок. Сьогодні п'ятниця. Якщо якомога скорше скинути генератор, може, сьогодні ту машину зложимо і генератор зремонтуємо, якщо це проблема в генераторі. Їдемо.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа, мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога же його душа, мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Лише тебе, лише тебе.
Так, доїжджаємо, от наш L двісті. Ось він. Зараз я тут зупинюся. Такий красунчик. Так, бачимо, вже у нас людина чекає. Йдемо дивимося. Не буду знімати, бо тут траса, неудобно буде. Так, народ, вчіпляю я його на шнурок і будемо зараз міряти. Треба її завести і поміряти зарядку. Якщо буде зарядка, якщо буде заряд, не буде зарядки, зразу тягну його на сервіс. Добре, пробуємо. Так, зарядки нема. На шнурку машина завелася. Е, значить, одинадцять вольт показує по е, вольтметру. Зарядки нема.
В принципі, вона працює. Нам тут їхати чотири кілометри. Я думаю, щоб я не насилував свою Кію. <laughs> Моторчик один і шість, легкова машина, L двісті трохи тяжка. То я думаю, що він доїде, акумулятор там бачу великий, гарний. І зараз будемо... Доступу до генератора нема, щоб на місці перевірити з самого генератора. Їдемо зараз на С Т О і будемо розбиратися. Так, що ж, зняли генератор. Вже я везу назад. Будемо зараз, мій товариш буде ставити. Хлопцям пощастило, всього-навсього стерлися щитки. Щитки запаяли нові. Генератор перевірили на стенді, все працює. Зараз будемо ставити і машинка поїде в свою дальшу дорогу хлопцям на схід. Коротше, народ, вечір. От самі можете бачити, яка година. Коротше, з тим L двісті цілий день. І що ви думали, яка була причина? Два рази знімали генератор, два рази перевіряли генератор. Горить запобіжник на генератор. Горить, горить, горить. Шукаємо замикання. А висновок такий, що просто БУ акумулятор поставили з другої машини і все запрацювало. Людина мала новий акумулятор. Пів восьмої вечора. Все, машинка працює, зарядка чотирнадцять і два. Можемо з Богом відпускати. Ну що ж, давайте підсумуємо. Значить, з самого початку була проблема в генераторі. Генератор ми зремонтували, була проблема в щитках. Поставили генератор, зарядки нема. Тобто вона є, але не така, як має бути. тринадцять і два це не зарядка. І потім е, я помітив, що перегорів запобіжник на вісімдесят ампер під капотом. Великий, грубий. Після цього я зробив виносний запобіжник. У мене була мерседесовська, є мерседесовська проводка. Колись покажу вам. Мерседесовська проводка. Я зробив виносний запобіжник на шістдесят ампер. Е, буквально до хвилини часу все гріється і плавиться. Значить, що? Скинули ми ще раз генератор. Я завіз ще раз генератор. На стенді при мені перевірили. Все чітко, чотирнадцять і три, чотирнадцять і шість без нагрузки. Значить, Почали ми розколотили всю гофру, кидали додаткові дроти від генератора на акумулятор. Нічого, нічого це не давало. Вже цілий день пройшов, вже темно було. І я вже думаю так. А я з самого початку людину запитував, волонтера, коли ми, е, я приїхав до автомобіля ще зранку, акумулятор що каже? Акумулятор новий, йому два дні. Е, зараз я в кінці відео я продемонструю акумулятор, який. І що саме цікаво, я кидав нагрузочну вилку на цей акумулятор. Е, в кінці відео побачите. Нагрузочна вилка, вона бликала окей зеленим, тобто акумулятор добрий. А всього-навсього була якийсь, я не знаю, чи брак, чи там одна банка якась замкнута. Тобто той заряд, який мав йти в акумулятор, він в нього не йшов. І через це в нас була висока напруга на проводі і горів запобіжник. Після цього всього, і коли я поставив наш беушний акумулятор, ми поїхали, я попросив, людина відкрила автомагазин і продала нам нову соточку Форсе. І, слава Богу, людина доїхала, доставила автомобіль нашим хлопцям, і все добре. От така нестандартна ситуація, дуже нестандартна. Ще раз це доказує те, що нове не значить добре і робоче. От така ситуація, тому завжди пробуйте, перевіряйте. І саме цікаво, кажу знову, що нагрузочна вилка нічого не показала. Тобто, якщо є у вас, перевіряйте всіма можливими способами завжди, яка б то не була ситуація, тому що, бачите, от така сама ситуація із запчастинами на ринку, тобто дуже все неоднозначно. Людина собі психологічно вже закрила проблему, от вона витратила енну суму грошей, а і вона в, психологічно вже знає, що от я проблему цю вирішив, тобто от в мене новий акумулятор, так як в цьому випадку, а насправді все навпаки. Ось наш винуватець, новенький акумулятор. Отака фірма, отакий акумулятор, не знаю, я ще не бачив такого ніде. Ось таким приладом ми перевіряли його ятовським. Нагрузочна вилка. Отак. Бачимо, от у нас. Ну, зараз показує жовтий, на момент, коли ми ремонтували машину, показував окей. Коротше, такі чудеса бувають. Слава Україні!